Чи боротимуться з хабарництвом в Україні по-справжньому? Громадські організації оголосили бій корупції, особливо у вищих ешелонах влади. Кажуть, її рівень в Україні вкрай високий, тому наразі домагатимуться прийняття нового антикорупційного законодавства та створення спеціального бюро, яке відловлюватиме хабарників.
Для нас буде дуже критично саме 7 число, коли парламент буде зобов'язаний розглядати в новій редакції, тобто нова редакція закону України про запобігання і протидію корупції, де якраз буде пропонуватися створення окремого антикорупційного бюро, буде створена структура з відповідними повноваженнями, яка зможе притягувати корупціонерів до відповідальності.
Незаслужені призначення на високі посади, родинні зв'язки у судах та різних владних управління – все це прояви корупції, коли приватні інтереси впливають на службові обов'язки чиновника. В Україні, кажуть активісти, навмисно створюються такі ситуації і законом за це не карають. Тому навіть прийняття нового законодавства – тільки перший крок, адже норми права повинні виконуватися, не просто існувати на папері. Між тим, вчитися експерти радять в інших країн.
Міжнародний досвід дуже цікавий є в цьому плані, і навіть не стільки в Європі, оскільки останнім часом, ну, там взагалі доброчесність на державній службі, ну, на такому рівні, який нам складно уявити. В Індонезії антикорупційне бюро за 5 років посадило 17 членів парламенту, голову Конституційного суду і ще цілий ряд таких чиновників найвищого рівня.
Боротися з корупцією повинен кожен громадянин України, переконані активісти. Тому й розробили умовну декларацію доброчесності, яка зобов'язує не брати та не давати хабарі. Підписати її у першу чергу пропонуватимуть кандидатам у нардепи.